Є дуже-дуже важливий лайфхак. Якщо у вас немає можливості взяти собі нутриціолога чи дієтолога. Зараз все настільки просто, в мене немає дієтолога, в мене немає нутриціолога. Я реально просто розмовляю з чатом GPT, який допомагає мені зробити правильну healthy тарілку. Це не буде прям калорія в калорію вищитано, але це краще, ніж нічого. Цей лайфхак мені показала мама ще в дитинстві. Я не купляю додому ніколи тортики, ніколи не купляю додому чіпси. Привіт, Нікіта, мій чоловік, я тебе обожнюю і ненавиджу, що ти це робиш. Якщо цього немає вдома, то у вас немає такої звички. Я дуже-дуже багато дівчаток знаю, моїх подруг, які жити не можуть без солодкого. А чого вони не можуть жити без солодкого? Того, що в їх сім'ї було прийнято після вечері дістанемо тортик. Треба обов'язково провести еклерчики, тортик чи ще щось таке. В мене такого не було ніколи, і в мене навіть немає звички зберігати вдома щось дуже погане чи щось некорисне.